Вітаю, друзі! Ви на каналі TrinitiSB, і сьогодні у нас для вас гарні новини. Для роутера WR1500 вийшло велике оновлення. В сьогоднішньому ролику ми розберемось, як його встановити та що змінилося. Модель має на борту 3 LAN-порти та 1 WAN-порт. Швидкість Wi-Fi в цій моделі до 1200 Мбіт на стандарті 5 ГГц та до 300 Мбіт на стандарті 2,4 ГГц. Тепер переходимо до оновлення прошивки.
Давайте завантажимо нову версію прошивки. Переходимо на сайт cudy.com.ua, переходимо в розділ «Підтримка». В цьому розділі переходимо в вкладку «Програмне забезпечення» та обираємо наш маршрутизатор WR1500. Завантажуємо архів. Кнопка «Завантажити» знаходиться зверху. Нажимаємо «Завантажити». Після завантаження переходимо до адмінпанелі. Заходимо в адмінпанель, вводимо стандартний пароль адмін. Далі нам необхідно пройти перше налаштування. Якщо ви ще цього не робили, то це необхідно зробити. Після того, як пройшло перше налаштування і роутер перезапустився, переходимо в вкладку Management. Тут вибираємо вкладку Firmware і вибираємо файл нашої прошивки. Файл нашої прошивки знаходиться під підписом Intermediate. Це перша прошивка, яку нам потрібно встановити. Нажимаємо Upload, починається встановлення. Після перезапуску вам потрібно буде заново зайти в адмінпанель і придумати вже новий пароль. Знову переходимо в вкладку Management, знову вибираємо Firmware, вибираємо файл, вибираємо вже прошивку Final. Нажимаємо Upload. Уважно, тут більшість браузерів можуть видати помилку. Помилку завантаження, на неї не звертаємо уваги, це чисто помилка самого браузера, тому що змінюється на ходу файлова система самого роутера. Після оновлення нам потрібно встановити новий пароль адміністратора. І зараз, як ви бачите, запускається вже версія прошивки, яка встановлена на всіх пристроях Cudy. Одразу для зручності є вспливаюче вікно, яке пропонує вам встановити додаток для керування мережею. Тут ми проводимо перше налаштування, залишаємо мережу так, як є, зберігаємо. І після збереження нам потрібно перейти в вкладку «Розширені налаштування». В цій вкладці в самому низу буде пункт «Скинути». Відновити початковий стан, нажимаємо ОК. І наш пристрій скидається до заводських налаштувань. Після цього ним вже можна буде повноцінно користуватись, як і будь-яким іншим маршрутизатором.
Тож, друзі, як ви бачите, після сьогоднішнього оновлення найбюджетніший Wi-Fi 6 маршрутизатор WR1500 отримав повноцінні налаштування та весь розширений функціонал, який був у всіх інших роутерів Cudy. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть ваші питання в коментарях.